Ми вам, люди, добро Господу, ми гурт небагатий та чесного роду. Йдемо нагадати, що зірка зійшла, що ми дочекались нового Різдва.
І люд в давніх хижах, і люд у темницях. Цю зірку побачили край і столиця, царі, мудреці, і прості пастухи, і нам теж потрібно до неї іти.
Бо сум і зневіру, і розпач холодний у теплі краї вітають сьогодні. Світ весь безмежний опаде на сніг, маленьким зернятком дитині до ніг.
Ангел з неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі.
Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, мир всім на землі.
Слава Богу, добрі люди, мир хай поміж вами буде. Ми прийшли до вас у хату, звістку радісно сказати, звістку, що приносить спокій. Ми чекали сотні років, над убогою землею радість світиться зорею. Це Спаситель йде по світу, що нас ласкою зігріти.
Вже херувими славу співають, ангельські хори царя вітають, пастир убогий несе, що може, щоб одарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб одарити дитятко Боже.
Ангел вам святий явився, звістку промовляє, що на радість всьому світу Христос ся рождає.
Славіте.
Дитятко, поклонитись йдемо, гарні коляди в дарунок йому понесемо.
А з востока за звіздою йдуть царі, три преславні преступні звіздарі.
Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава Богу, слава вовічні Богу, і мир всім на землі.
З давніх давен берегти ми повинні Вкраїну. З княжних часів ми на варті її стоїмо. Бог посилає нам в гості святую дитину. Ми поклонитись і вірність принести йдемо.
Разом ідемо і воїн, і гречкосію, струшуємо пил і зневіру кривавих епох. Йдемо до Черкаси, де Глухів, де Умань, де Київ, нам і гетьмани, козацтво, Вкраїна і Бог.
Наша історія складена з війн і походів. Йдемо, долаючи і спеку, і спрагу, і сон. Ми не загинули світу усьому на подив. Нас 40 мільйонів, а ми не небесні мільйони.
Світу Спаситель, Боже, невинна дитина, глянь ласкаво і мудро на всю Україну. Світу Спаситель чекає на різні народи, що миру шукають і прагнуть добра і свободи.
Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній ясині. По Україні співаймо, друзі, хай пісня лине Київ наш. Хай Україні співаймо, друзі, хай пісня лине Київ наш. Хай пісня лине в столицю Київ, нехай здригнуться мури Софії, нехай здригнуться усі мури, нехай повстане весь народ.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так, ай вай-вай, треба генделювати, продавати, торгувати. В мене в торбі добра повно, все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розбирайте, мошку грошенят давайте. Мошко має файний крам, все сподобається вам. Мошко любить много грошей, ще й господарів хороших, у яких доляри, єври, завжди мошко там є перший.
Ти ж мій зайчик дорогий, моя кілюмаза, моя зіронька ясна, бодай би ти згасла. Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре сала, добре їла, добре спала, а у жида вже давно купу грошей я украла і до вас пришкандибала.
А бодай би тобі добре було, ану, Саро, помовчи, буду я вести торги.
Завжди, жидо, тут не буде твого торгу, і тікай. І тікай.
Тікай мерщій з хати, в корчмі будеш панкувати.
Вай, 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 жида виганяти із теплісінької хати я політик не веду, ні не лаюсь, не краду, що купую, то за гроші, масло, яйця, сир, Гальоші, жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Ой, то ви так помудріли, треба, щоб ви подуріли, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут споминає і в свята не забуває, там, де бійки, сварки, крики, грають там мої музики, а де різні шахрі, там товариші мої.
А куди ви це зібрались і так гарно повбирались? Ви китайці чи цигани, або, може, молдавани? Ви нікуди не підете, ви нікого не знайдете. Ми народ весь залякали, підкупили, обрехали, не піде він вже за вами, пропадете ви снігами.
Щось не дуже ми злякались, вам ще не всі продали.
А як візьмемось до діла, то потопчемо вас сміло.
Порятує нас одне віра, що в серцях живе.
Бог народився, хто ж про це міг знати? Міст розбудився, ожили Карпати, Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, на Полісся гомін йде, Кубань кличе і гуде, Києві озвались дзвони, ожили луги загони, всюди, всюди, всюди радість сміх. Йосип старенький, колише дитятко, на сопілку грає мале гуцулятко, їдуть бойки на санях, йдуть гуцули при санях, поліщуки в личаках, а кияни в чобітках, їдуть, їдуть з України до Господньої дитини, дари, дари малому везуть.
Що за натовп тут зібрали, а мені не розказали. Я Ірод, вам і цар, і пан. Що тут знову за майдан?
Країни дочки і сини, ми самі собі пани.
Не тобі нам тут казати, як нам жити і де нам стати.
Ми йдемо на городину до Господньої дитини, Богові несемо дар.
Я тут найглавніший цар. Гей, воїни мої, хапайте і в тюрму їх покидайте. За свободу і за віру всіх запхайте до Сибіру.
Привіт, я тут, що не бін, есть товариш господин.
Ну, всі до оборони.
Нам немає перепон.
Стійте, Ірод силу має, тільки тим, що нас лякає.
Зневажайте зло вороже, і воно не переможе. Царю, поспішаєш дуже. Чи забув ти мене, друже?
Ні, коханий, що з тобою?
Ша, спинись, спинись.
Довкруг себе озирнись, ти піщинка у просторі, ти лиш крапля в людськім морі, ти мізерний, він могутній, ти фальшивий звук, а він лютня, ти закінчився сьогодні, а він Бог, він син Господній.
О смерти ні!
Будеш мертвим, будеш тлін, мусить панувати він.
Згинув ірод поміж нас, дух наш воскресає. Веселіться, браття й сестри!
Христос ся рождає! Щоб весело було всім, і по своїм говорить, по-українськи помолись, і співати там перед, і тепле на сіні, дальше на Вкраїні. Боже, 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 дай.
Ну що ж, брати і сестри, в путь, хоч знаємо, що труднощі нас ждуть.
Та не втрачаємо віри й надії, прямуємо до мети і цілі.
Мета одна у нас – Бог і Україна, і клич один у нас – церква і родина. І тільки той в житті здобуде перемогу, хто у своєму серці знайде Бога. А нині він зійшов до нас з небес, тож всі ходімо вклонитись йому днес.
Пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий поміж вірня, очі на сіні Бог не обнятий, в яслах сповитий поміж вірня, очі на сіні Бог не обнятий. На Україну вийшли ми з неба великий, і повічні віки. Шли з неба дар превеликий, лили вічні віки.
А зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає. Світи весело Христовій Марії, кріпи у серці віру й надію. Хай ця зірничка в різдвяні свята несе вам мира до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошани від світу, багатства, долі і многая літа.
Хай Різдво Христове лине через гори й полонини, ранок хай стає світлішим, хай неважа не полишить, хай веселий настрій буде, хай щастить завжди і всюди, хай теплом душа нап'ється, легко най усе вдається. Христос ся!
Славіте
Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити.
А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Я маленький бізнесмен, ноутбука маю, хоч не вивчив я пісень, що сказати знаю. Як послухали ви нас, то зато платити час. В хату прийняли вертепа, то фундуйте нам бюджета. Кожен дайте по банкноті, бо робили ми роботу. Кожен дайте по купюрі, щоб тримати процедуру. Найби ще хто долар дав, олігархом я би став. Як дасте ще пару центів, виростуть у вас проценти. Дайте печиво хороше, і буде у вас повно грошей. А як ще дасте цукерок, картоплі вродить 100 центнерів. І ще кобаси кружало, щоб біда вас обминала. Дуже прошу, пан господар, дайте все, що вам не шкода.
А на тому
Слові, здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бувайте
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.